Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні вперше за 3 роки, да, 3 роки вже минуло. Розповім за свою машину, що сталося. Багато хто слідкує за мною постійно і знає, що сталася халепа. Впала шиферина на автівку, її там розтрощило. І нарешті я зібрав гроші і трошки її полатав. То буду розповідати сьогодні за автівку, може, комусь цікаво. Зараз тут десь внизу буде хвилина, можна перемотати. Наприкінці хочу відповісти на деякі коментарі по поводу огорожі. Ось той із сітки казачка. Останнє відео про неї знімав. Хочу прокоментувати деякі коментарі. Давайте за авто. Ось автівка. Сьогодні вона виглядає ось так. Може, хтось вже все бачить. <laughs> Давайте послідовно. Давайте покажу, як вона виглядала 3, ну майже 4 місяці тому. Шиферина упала не на саму автівку, а рядом і розтрощила мені 4 деталі. Капот. Капот увесь в дірках був. Бампер, крило і, виявляється, внутрі повністю пробила фару. За фару вже побачили, коли ну, зняли бампер. Це було, ну, десь тижня 2-3 я відходив від цієї халепи, тому що авто, ну, бомбезне. Я якось за це авто знімав багато відео. Я казав, тут теж зараз розповім. Я казав, що саме це авто зробило першу тисячу підписників, тому що я про нього знімав, купив. На сьогоднішній день, бачите, вона стояла у людей. Сьогодні надвечір помою, тому що на сонечко плюс 50, а на неї, ну, взагалі, дуже гаряча. Трошечки я її поюзав, цю автівку. Нічого, працюю. Типа надівали чехол, щоб сідати в неї. Так що за авто? Міганчик 4, дизель 1.5, на спідометрі 242 тисячі. Так, 242. Придбав було 190, 52 тисячі по Україні. Ще жодна деталь не робилась. Аби не ця шиферина, то взагалі нічого б не робилося. Тому вирішив, що буду її ремонтувати якось на тяп-ляп в гаражах.
Тому що вона підходить для мене, для нашої родини. Щоб ви розуміли, мотаюсь, що своє село, сусіднє село, тому що комбікорм відправляю, різні передачки, їжу у Нікополь. Так, де он спідометр? Де він, видно, ні? Да, 242. 1562 кілометри тому поміняв мастило. Нікополь в Дніпро. Дивіться, зараз получається середня скорость за скільки? За 1560 кілометрів 49 кілометрів, тобто трошки траса, трошки місто. 4,2 розход дизеля по комп'ютеру і по факту 4,5. Ні разу в житті тут не мив, не вимивав, нічого не робив. Ну, після того, як вони тут трошки запилили, то треба буде. Нічого не знімалось, тільки міняю на офіціалі ремень поміняв 20 тисяч тому начебто. І все завжди робив на офіціалі. Мастила тільки сам міняю і все. Так, поки що прикрою. По факту 4,5 розход, це з кондішкою на сьогодні. І заправляюсь тільки на ОККО дизель пульс. Тільки більше ця автівка ніколи нічого не заправляла. Тільки так. Ну, ніякої халепи, не знаю. Є у них болячки, розповідають, це вентилятор обдува, там втулка летить, заміни немає, тільки оригінал, нічого, в мене тут все добре. Кажуть, що вижимной циліндр теж там потіє, щось тече, все добре. Що ще кажуть болячки? Де немає болячки. Коротше, все чудово. Тому вирішили, що продавати її не будемо, треба зробити цю ерунду. А у кого глаз наметан, то може бачать різницю. Сказали, через 2 тижні під'їхати у Дніпро, заполірують. Вчора забрав, вона не полірована. Тобто красили 4 деталі. Так, ще раз, давайте оця сама велика халепа. Бампер знімали, виглядав він ось так. Зараз покажу на відео. Його зняли, його паяли. В итоге, я так розумію, коли тулили назад, придавили, є отака ерунда. Сказали, що закапають фарбою, відполірують і все буде добре. Також, якщо видно на відео, отут є вмятина. Її якось не зробили. Що ще? Крило. Крило купив китайське, не оригінал. 3500, 4000 з доставкою обійшлось. Нова повністю деталь, її фарбували. Потім капот. Ну, капот зробили саме бомбезно.
Не знаю, нічого, я нічого не бачив. Все прям чудово. Зараз покажу, як він виглядав. Ніхто не брався, кажуть, якщо є дірка, нічого ми шпакльовку не наложимо, нічого не зробимо, з дірками не працюємо. Хлопці зробили. Тому що новий капот 9 тисяч, плюс доставка, плюс установка, плюс фарбування. Ну, якось так. Що сказали, приїду на поліровку, це теж фарбою, так, щоб тінь, фарбою замазюкають, відполірують. Потім є ось такі нюанси ж. Є десь тут от такі царапини, ну, шиферина упала і заділа. Ще була, зараз, може, фотку десь достану з телефону, ще була десь тут вмятина, це стойка металева, її теж фарбували, десь тут витягали, тягнули. По фарі. Фару коли зняли, я думав, що просто оця от сяточка і все. А виявилось, що знутрі повністю виламан кусок. Теж зараз фото покажу. Її запаяли. Фару паяли. Не знаю, хто бачить, хто не бачить. Ой, що ви бачите зараз. От тут, от, де мій палець, це все пил, тому що автівка стояла в боксі, її шпаклювали, попала безліч пилу. Потім зняли фару, пішли запаювати, і ніхто не продув. Так що є пил, отам все це пил. Такий нюанс вже вдома побачив. Ну, от якось от так. Я очікував набагато краще. Ну, бампер, у мене просто бампер трошки. Якщо там замазюкає, то дай Боже. Так, вроді все стало на місце, все добренько. Раз, два, три, чотири деталі фарбували. Капот тягнули, шпаклювали і там витягували, шпаклювали, фару запаяли. Мені обійшлось 20 тисяч, 20 тисяч робота і 4 тисячі, я сказав, за крило. 24 тисячі, ну, плюс поїздки в Дніпро два рази. У 25 тисяч я от за це все вклався. Офіціали не беруться все це робити, вони тільки під заміну. Ту стойку навіть нічого, тобто нове крило, новий бампер, новий капот і нове дзеркало. Все фарбується, все полірується. Цінник 71 тисяча. Не тягну. Не тягну, то от так от.
По авто проблем немає. Займаюся жив комбікормами, всі в курсі. Була халепа з соєвою макухою, то у Дніпро кожен вівторок їздив у Дніпро, брав 10 мішків, 8 ходок я вже, ну, в тому році зробив. Кожен вівторок 300 кг, 10 мішків, розкладав сидіння з Оксанкою двох наперед, їздили на лівий берег Дніпра, туди обратно там 118 кілометрів. Без питань вообще. Тобто вона і як робоча конячка теж непогано себе показала. Єдине, ще поміняю акумулятор в цьому році. Оригінальний бошевський, не бошевський, реношний акумулятор ставив з гарантією. 3 роки гарантія від Рено. Здох за перший рік. Поміняти не вдалося. У Нікополі десь ми виїжджали після цих всіх бомбьожок, де цей чек. Історію підняли, але щоб поміняти по гарантії, треба чек. Не пішли на контакт, типа, ну, коротше, люди в підвалах не спали, від бомбьожок не тікали, не розуміють, що таке чек десь там потерявся, але все підняли, тому що я дату чітко пам'ятаю, з якої картки сплачував, все якби, ну, ладно, як є. Ставить буду акумулятор, тут тяговий стоїть, буду звичайний ставити, теж 70 ампер, тому що на той автівці я їжджу 6 днів на тиждень, буває 7 днів на тиждень. Ця автівка їздить день на тиждень, а може бути за 2 тижні всього лиш раз завожу, тому може і здох акумулятор. І щось покупати оригінальне, дороге не буду. Якщо класний акумулятор 70-ку, зараз я бачив 4,5 тисячі, ну не буде старт-стоп працювати, може не буде тягнути. Я його вимикаю і не треба. Все, отак по автівці. 3 роки не знімав, за 3 роки <laughs> нічого не сталося. Заправив, поїхав, заправив, поїхав. Взагалі. Ну, колись я за неї віддав там 13 тисяч доларів. Вона їх всі оправдала, і я ніколи в житті не жалкував. Ніколи. Вообще, пушка, ракета для мене, для, ну, то, як я вожу, як я відчуваю, як я хочу їздити. Їжджу по правилам. У мене на круїзі 100 стоїть, іноді 110, на обгонах там 136, 140 вижимаєш. Все, далі опять круїз соточку. Не форсую, нічого там, і вона працює. Не знаю, може постаріло з того, що вже діти дорослі та якось хочеться довше, трошки довше пожити, то всі в мене в автівки пристьобуються, нічого не глушу.
Їжу обережно. Ну, намагаюся. Ну, отак. Напишіть коментарі, що ви скажете. Ну, мені здається, 20 тисяч робота і то, що вони зробили, ну, мабуть, воно того і коштує. Мабуть, того і коштує. Тобто можна придиратися, аби я сплатив набагато більше. Ну, капот вийшов, самий важкий був капот, три дірки сквозні і вийшли набагато краще, ніж все інше. Ну, крило то без питань, воно ж нове. Ну, капот. <laughs> Капот, зараза. Ну, ось так за автівку. А тепер за огорожу. Пішли трошки до огорожі. Спека, я не знаю, скільки зараз на сонечку, капець. Так, 3 чи 4 коментаря однакових треба розповісти. Сказав, що внизу у казачки, давайте називати його шарнірна сітка. Ми називаємо казачка, тому що гугліть і казачка, і вона у всіх так і називається і я. Великі дірки і птиця вагою до 2 кг може пролізти без питань. Всі сказали: Сашко, затіняюча сітка, береш метр, загорождаєш всю огорожу цю, і буде трошки тіньку, і ніхто не пролізе. Ви абсолютно праві, але я це не буду робити і вам не рекомендую. Це качки, це загорожа для качок. Качки скублять все. Вони її за тиждень розберуть по ниткам. Повірте мені, качури вагою 6,5 кг, да навіть качечка, яка там 3,5. Ви ж, хто господарює з качками, з гусями, стикається, то ви ж знаєте, що вони через дзьоб пропускають все. Вони цим, там, які в них, по-перше, зуби, і як вони воду фільтрують, то все, що не висить, все, що можна з'їсти, пінопласт, полістирол, штукатурка, не знаю, все, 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 тканину якусь забув, щось. Тут у мене у Оксанки мішки були, мішки всі розірвали, просто по ниткам на поліпропілен пустили, прям <laughs> по ниточкам. То розберу цю сітку. Не треба це робити, повірте, так і буде. Ще був коментар, що я от там зробив дверцята, треба було тут, тому що, ну, там качки сидять і, ну, как би шлях до дверей набагато менше, чому ти ходиш туди. А в мене план який? Це виходить сотка, 13 на 8. І наступне буде теж загорожа 13 на 7. Тому для наступної загорожі вже є одна стінка. Вже є. Я просто ставлю ще три стіни і роблю тут дверцята і тут дверцята. І, мабуть, я їх зроблю, щоб вони відчинялись як книжка.
Тобто ця двері буде лівостороння відчинятися, а це правостороння. Для чого так? Для того, наприклад, що треба звідси перегнати сюди. Відчиняю одну двері, іншу, стою тут і вони переходять. Не знаю, тачкою під'їхав сюди, відкрив дві двері і щось там люцерну закинув, просто вилами накидав. Може, тут не качки будуть, <laughs> страуси бігати, чи не знаю хтось. Накидав, закрив. Чогось поки що в мене в голові, що дві двері тут, одна біля іншої, і відкриватися будуть так, щоб можна було отак от пройти. Потім вже буде в мене, коли це ж у нас 8 метрів, тут 8 метрів, і потім вже буде стежка метрова, і далі знову ж загончик із двох загончиків. Ну, тобто, і виходить, що в мене буде, так буде 16 метрів, і так буде 13. Такий от квадратик. Там є від сусідів проход метровий, і тут буде метровий прохід. Ну, так я планую використовувати і робити ці загончики. Може, наприклад, наступне буде із рабіці зроблено. І вокруг них можна буде отак от ходити, не знаю, метр, і тачка їздити, і косою косить бур'ян, і щось обслуговувати. Я ж кажу, вдруг в мене буде тут, це зроблю під напругу, наприклад. А тут буде, там, не знаю, собака бігати. А може, якщо під напругою, то не треба, тому що вже хижак ніякий не пройде. Ну, от такі коментарі. Так, там ще люди писали, що стовпчики ці не простоять. Ну, давайте подивимось. Давайте подивимось. Я гадаю, що простоять. Все ж таки і вогонь їх обробив, і отработка, і оліфа. Все пропітано. Давайте подивимось. Та й взагалі в цьому році вже скільки, півроку вже дощика немає, то нічого воно не мочиться, <laughs> тільки взимку. Ну, я ж казав, що я пофарбував ще торці, тому що волокна, щоб всі розповідають, що коли волога попадає в стовпчик отак, вона внутрі його розриває. Там бутилки хтось рекомендує, ну, запаювати. Ну, не, з бутилками воно не файно, не красиво, то я от просто зафарбував верх. Ну, ось так прокоментував останнє відео. Обіцяв, що в неділю зарубаю качура молодого. Не зарубав, тому що автівка. Обіцяли в суботу віддати її. Я в п'ятницю зробив дві ходки замовлень. В суботу сказали ні, на понеділок. Що в понеділок поїхати за нею, довелось у неділю працювати. Ну, тобто, підлаштовуюся під людей.
Хоч ти і платиш, і ти ще підлаштовуєшся. Я так це не люблю. Обіцяли одне, а через тільки 2 доби віддали. Завтра вдома, то завтра, мабуть, зарубаю качера. Зніму відео, скільки важить качур живий і скільки вже забитий, щоб ми з вами зробили відсоток відходу. Я так робив, коли ми тримали бройлерів. Я чітко по бройлерам знаю. Від живої ваги бройлера, який важить 3 плюс кілограма, 21-22% це відход. Подивимось у качок. Ось так вони виглядають сьогодні. Що у нас вівторок? 85 днів. 85 днів. От завтра майже, ну, скажімо так, качки майже 90 днів. Побачимо, що важка лінія, як вона себе веде і що вона важить. Ну все. Всім дякую за перегляд. До побачення.